Вітаю, шановне панство, привіт сонячного Закарпаття. Зараз знаходжуся деякий час у відпустці, бо треба відпочити. Багато ремонтів, багато машин, та й дружина хотіла відпочити трохи. Тож приїхала сюди до батьків. І щоб чимось корисним займатися, поки сидиш у відпустці, вирішив перебрати інформацію про відзнятий матеріал по ремонтам. І сьогоднішнє відео якраз буде, там у нього не відзнятий був початок. Сьогоднішнє відео буде про автомобіль Opel Combo C з мотором Y17DT. Машинку притягнули від офіційного ділера, це в Києві автоцентр на Столичному, хто знає. Це було друге СТО, де машина ремонтувалася. Зробили діагностику по автомобілю, там сказали, що треба міняти блок керування двигуном. Там стоїть блок Delco HSFI дизель на 1,7. Але сказали, ми таки не робимо і типу, шукайте десь. Відповідно, машинку притягнули до мене. Я замінив блок керування двигуном, поставив інший, запрограмував, машина не заводиться. Покликав на допомогу Богдана Олеговича Хруща. Богдан Олегович зробив діагностику дизельної апаратури і приговорив блок керування ТНВД. Замовив новий блок, поміняв, машина після цього завелася. Ну, а я, відповідно, там виконував додаткові роботи. Інформація про ремонт автомобіля, саме дизельної апаратури, є на каналі у Богдана. Я додам посилання під цим відео. Ну, а що я робив по машині, давайте дивитися. Погнали! Продовження історії по комбо, яка не заводилася і по якій приговорили блок керування двигуном. Приїздив до мене, я вже не пам'ятаю, що я поназнімав, бо кожен день різні машини. Значить, приїхав до мене на допомогу мій товариш Богдан Олегович Хрущ. Ми з ним зробили діагностику по машині. Виявили, що проблема в блоці керування ТНВД. Далі транспортували автомобіль до нього на СТО, замовили новий блок керування ТНВД. БУшкою не захотіли морочитися, БУшка коштує там 6-8 тисяч, новий коштує 14. То питання, навіщо ця лотерея? Поставили новий блок, попередньо впевнившися, що проблема саме в ньому. Як бачите, машина вже своїм ходом доїхала назад до мене. І мені тепер залишилося по цій машинці. Богдан Олегович, дякую тобі за допомогу, друже. Ти завжди, як Чіп і Дейл, спішать на помощь.
По цій машинці, як ви бачили, був чек, світився, сервіс. Треба почитати, що це за сервіс, що це за помилка. Ну, власник казав, що він періодично з'являється, пропадає і так далі. Світиться постійно подушка. Давайте я зараз почитаю, чому, чи може це виправити, чи ні. І також власник попросив зробити дві штуки. Перша штука, яку я помітив, коли гнав машину, приборка тупо гасне. Цю приборку вже пропаювали колись. І замовник сказав: слухай, Саня, давай поміняємо. Я вже замахався. Так от я замовив беушну приборку. Вже приїхала вона, зараз її спробую поміняти. І власник ще попросив розібратися з кнопками центрального замка, які от, ну, не працюють чомусь. А ну, чекайте, може тут... А це у нас світло. Які чомусь не працюють. Ніяк не реагують, не натискаються. Коротше, <clears throat> або зробимо новий ключ. Не знаю поки що ще будемо робити. Або подивлюся. Ні, щось світиться, дивіться. Щось світиться. Одна кнопка не працює взагалі, відкриття світиться. Ну, давайте зараз спробую ззовні закрити. Зсередини. Ні, ззовні закрити. І потім спробувати відкрити кнопочкою. От зараз дивіться, машина закрита. Пробуємо відкривати. Діод світиться, нічого не відбувається. Добре, давайте все по черзі. Спочатку заходимо в моторний, просто щоб згадати, що у нас тут може бути. Свічки накалювання і немає інформації по оборотах двигуна. Не знаю, що це може бути, але помилки у нас видаляються. Окей. Далі. Блок керування подушками безпеки. Це у нас шлейф. Шлейф і лампа в приборці не працює. Зараз витір. Стер помилки. Немає. Давайте рефрешнемо. Driver Airbag Squib Circuit High Resistance. Це високий опір, це обрив шлейфа. Не знаю, чи захоче власник міняти, чи не захоче. Але така помилка існує. Далі. Далі давайте перевіримо. До речі, що у нас Body Control модуль? <clears throat> Будуть якісь помилки по лампам чи ні? Turn signal, bulb malfunction or feedback signal high voltage. До речі, дивіться, да, є така тема. Дійсно є. Коли їхав, то бачив. Оце працює лівий поворотник, а це правий. І зараз ми перевіримо, яка з лампочок не працює. Давайте включимо аварійки і подивимося. Тут працюють обидві. Ось це не працює. Правий поворотник. То, напевно, треба буде лампочку поміняти. Тут працюють обидва. <clears throat> Всім зрозуміло, виправимо. Далі. Центральний замок. Центральний замок у нас знаходиться в блоці в BCM, Body Control модулі. Але для того, щоб його програмувати, нам треба код від машини. Зараз не буду шукати, згадувати, який блок був, який код був в рідному блоці. Тому просто зайду в приборну панель, натисну EEPROM меню і натисну Read Security Code. 7516 наш код. Окей, тепер можна йти в BCM. <clears throat> Заходимо в BCM. Блоки вимірювань. Давайте глянемо, що у нас по ключам. Ох, тут параметрів, блін. Давайте зараз на ключі понатискаю кнопки. Remote сигнал є. На одну кнопку реагує. На іншу натискаю, не реагує.
Тут present. Дивіться. На відкриття реагує. Ну, давайте я зараз ще спробую <clears throat> провести процедуру програмування. Нам це не заважає нічого зробити, правильно? Тут ще замок роздовбаний. Так, я включив запалювання. Програмування. Програмування. 7516 ми з вами читали, да? Так, є. І натискаємо програмування Remote Car Key. Press one of the Remote Key button. Ну, от натискаю, наприклад, ту, що працює, верхню. О, успішно запрограмовано, і замки запрацювали. Прикиньте прикол. Тобто ключ був не запрограмований. Давайте перевіряти. <clears throat> Виключаю запалювання. Ну, відкриває. Ключ був не запрограмований, але він і не працює на закриття. Погано працює, треба пропаювати кнопку. Уже зараз запрацювало, бачите? Розберу ключ і почищу. Ну, прикольно, прикольно. Значить, ключ був не запрограмований. Нам показувало, що просто бачить ключ, але він не був запрограмований. Супер. Розібрав ключ, як то кажуть, на гвинтики. Ну, тут контакти є, тут щось шаманили, але контакти є. Ми бачили, що кнопки працюють. Батарейку, ну, напевно, можна замінити на нову, але вона працює. Так, але тут у нас стоять мікрики чи кнопочки з резиновою основою. Отут і натискається, оце резинка йде. Отут і отут. І з часом вони просто знашується, ця резинка. І тут. Зараз пошукаю, чи є в мене десь донорські ключі, звідки можна взяти такі мікрики не резинові. Ну, ось, наприклад, така плата у мене є, але тут кнопки іншого розміру. Не підійде. Шукаю далі. Ну, наприклад, ось у мене є ключик донорський. Був разом з сім-модулем. Сьогодні на виїзді міняв сім-модуль, замок міняв, перебирав нарізку. Я думаю, що цю плату можна використати. Тим більше, що тут уже окисло якесь явно, як бачите.
Не буду я з цією платою займатися, тому ми зараз звідси візьмемо кнопочки. Стан кнопочок відмінний. Так що випаюємо, переставляємо, перевіряємо. Відпаяв кнопки від старого ключа. Ну як відпаяв, вони майже відвалилися. Трохи почистив від попередньої пайки. І зараз будемо робити витвір мистецтва. Ну що, перевіряємо витвір мистецтва. Вообще на ізі працює, як новий. Але все одно я раджу власнику купити ще один ключ, другий, іксхорсовський, і зробити, щоб він був запасний. Тому що з кнопками завжди комфортніше відкривати, ніж ключем. Так, це зробили. Давайте ще з приборкою розберемося. Що у нас тут по пробігу? 543 875. Мене власник попросив зберегти цей пробіг. Ну, прям таки не збережу, мабуть, скоріш за все. Спробую. Може буде плюс-мінус 16 тисяч. Ой, 16, вибачте, 16 кілометрів. Але спробую запрограмувати саме такі. Так, і ще раз. Яка у нас там цифра? 543 875. Давайте спробуємо. Поставив нову приборку, а в ній 229 тисяч. Звичайно, що лампочка мощника мигає, машина не заведеться. А треба зробити 500 плюс. Заходимо в приборку. Є, є. Далі заходимо в EEPROM меню. Читаємо security код від приборки. 4652, бачите? Інший. 4652. І тепер ми зробимо скидання приборної панелі. Programming Reset. 46 52. Окей. Successfully. Тепер виключаємо запалювання секунд на 15. І будемо програмувати приборку. Включив приборку, знову зайшов в неї, включив запалювання. Заходимо в програмування. Program IPC. І вводимо код, який у нас був від машини. 7516.
Натискаємо ОК. Успішно запрограмовано. Пробуємо заводити. Машинка завелася, приборка прив'язана. Залишився тепер тільки пробіг. Колись давно на цих корчах міняв пробіг, я вже забув як. По-моєму, записується новий. Натискається Change KM Value. І потім воно каже Press Reset Button. Я не знаю, як воно записується. Але суть у тому, що колись я successfully. Приберіть запобіжник або відключіть dashboard. А знаєте, як ми робили? Я згадав. Там треба просто в тупу відключити акумулятор. Знімаємо клему з акумулятора. По-моєму, це так ми робили. Оп. І лишаємо секунд на 15. Перевіряємо. Нічого не змінилося. Як було 229, так і залишилося. Дивіться, за декілька ітерацій вдалося змінити пробіг. Ітерація наступна. Спочатку, перед запуском процедури зміни пробігу, ви затискаєте Hold button. Потім затискаєте процедуру Change KM Value, змінити пробіг. І потім після цього записується EEPROM. Після того, як записалося, я написав вам Remove Fuse or otherwise, або скиньте приборку. Все, що ви робите, ви робите ось таку. Чик. Відключили приборку, заставили назад. І все, у вас пробіг тепер новий. Ось така от цікава історія. Я пам'ятаю, що якось робив, чи то запобіжник доставав, чи то клембу знімав. Не пам'ятаю всіх послідовностей, але це можливо. І це робиться обкомом. Ось так от ми зробили з вами намотку пробігу до реального. Комбіка доробив. Зараз все працює. Подушки, напевно, лишаємо на наступний раз. Ключ, як я вже показував, у нас працює. Приборочка у нас Працює. Все працює. Замочок. Замочок у нас теж працює. Тому на цьому комбо буду завершувати. Буду віддавати замовнику. Якщо захоче по подушкам, щоб поміняти шлейф, поміняємо. Але наступного разу. Друзі, на цьому все. Ось така історія по комбо. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, очікуйте нові відео та рекомендуйте друзям. Всім гарного дня, пока-пока. А я пішов відпочивати, бо вже третя ночі.